Привіт! Мене звати Дмитро, це мій кальян, і це означає, що ви на каналі Димарня. І сьогодні у нас на огляді український табак, український міцний табак, Мольфар лінійки Spirit. В чому ж особливість цього табаку? Ну, по-перше, це вітчизняний продукт. По-друге, це вітчизняна сировина у вітчизняному продукті. По-третє, забагато слів вітчизняний у цьому реченні. Виробник зазначає, що міцність цього табаку на чотири з п'яти. Він настільки ж чорний, як наш чорнозем,
Коли ви востаннє пробували її і цілували?
і настільки ж міцний, як наші люди. І сьогодні ми з вами це перевіримо. Що ж хлопців з медійкою? У них є Instagram, в них є офіційний сайт, до речі, на якому можна замовити табак у роздріб та оптом. Через великий наплив міцних вітчизняних продуктів цікавить ціна, адже це основний аспект конкурентоспроможності. За сорок грамів, за ось таку баночку, вас просять віддати сто п'ятдесят гривень. За сто грамів двісті дев'яносто гривень. Чи це багато, чи це мало, вирішуйте самі. Але у минулому огляді на Dead Horse посилання буде ось тут. Подивіться. Коштував він за п'ятдесят грам сто дев'яносто гривень. Тут сорок грам сто п'ятдесят гривень, приблизно одна й та сама ціна. Тому, мені здається, вже якийсь тренд з'являється на нашому ринку на такий табак з такою ціною. Але ви усі тут за міцністю. Це міцна лінійка. Molfar Spirit, Бьорлі. Це має бути круто, це має бути по-чоловічому. А чи це настільки міцно, як заявляє це виробник? Так, на баночці ми можемо побачити чотири з п'яти, що це має бути, ну, як танж, це ж вісім з десяти. Математика.
Two plus two is four, minus one, that's three. Quick maths.
Але, на мій погляд, тут чотирьох немає. Тут навіть немає трьох. Може, з якоюсь натяжечкою, з округленням двох з половиною тут буде три. Але такої міцної трічки тут не буде. І тому можуть відправити на перездачу. Але до огляду самого продукту ми перейдемо трохи пізніше. А зараз хочеться поговорити про баночку, тому що баночка тут одна з найкращих, що я бачив. Як можна побачити, на баночці є контроль першого відкриття, тому до вас цю баночку навряд чи хто відкриє. У баночках є стопер, чого дуже не вистачає Dead Horse, про що я казав у цьому відео, я нагадую, у цьому відео. І, мабуть, це найбільша перевага Мольфару перед Dead Horse. У першому дропі був наявний один смак. Це була Чорнобаївка. Це база, база сировинна, не та база, про яку ви подумали, яка має присмак горіха. І прибуток з усієї бази йшов на допомогу З С У. За що лайк.
Але назвати це першим дропом доволі важко. Тому у першому повноцінному дропі було представлено п'ять смаків. Окрім вище згаданої Чорнобаївки, був цитрон, анімус, фьорд і едем. У другому дропі було представлено ще три смаки. Це легенди осені, яких в мене, на жаль, немає, самурай та гарне. Загалом я скуштував шість смаків, сьомий залишив на сьогодні, який ми зараз з вами і заб'ємо. Поки гріється наша чашечка, хочу показати, як взагалі виглядає табак. Будь ласка. Ось трохи його висиплю сюди. Як можете побачити, він пухкий, соусу небагато. З власного досвіду хочу сказати, що до колби він не тече, що дуже непогано. Це чесні сорок грамів. Що можна сказати, що це чесні сорок грамів. Повертаємось до кальяну. Останнім смаком, який я не куштував, став цитрон. Цитрус, цедра лимонна. Ну що в цьому може бути цікавого? Зараз дізнаємось. Час мені розказати вам основну свою проблему з цим табаком. Мені не подобається їх сировинна база. А саме, це можна відчути у смаці Чорнобаївка. Мені він здається якимось земляним, не дуже якісним. Не знаю, ось просто не можу його сприймати нормально. І у цитроні, який я зараз курю, він відчувається дуже яскраво. В чому ж моя проблема з цією базою? Вона перебиває ароматизатор. Ось курю будь-який смак, і я не відчуваю цього смаку у повній мірі. Я відчуваю базу. Якщо я хочу відчути базу, я покурю Чорнобаївку. Дякую. Але я хочу солодкий кальян чи кислий кальян, але не сировинний. І оскільки вже мова зайшла про базу, давайте я трохи розповім про Чорнобаївку. Так, як вже сказав, частина прибутку відправляється З С У. За це хлопцям, знову ж таки, лайк. Це дуже поважний вчинок. Але брати і курити його я б не став. Тут має бути присмак горіха, я його не відчув. Підсумовуючи, відправлю цей смак у категорію «Ті, що мені не сподобались». Все буде тут. Давайте тепер про цитрон, який у мене забитий. Відчувається база. Цитрус через цю базу здається дуже слабким.
Міцність, як я вже казав, два з половиною, тобто п'ять за нормальною шкалою. У порівнянні з Dead Horse це не так міцно. Це безперечно. Яку категорію відправити? Сюди ж, тому що тут сировина, а не смак. Йдемо далі. Анімус. Анімус має бути ківі, агрус, шок, агрус у кальяні, м'ятка та лайм. Давайте по порядку. Ківі. Так, щось від ківі тут є, згоден. Агрус. Ну, важко якось виділити смак агрусу, тому що я дуже давно його їв. Але, ну, скажімо, він тут є. Лайм. Він тут просто написаний, його немає у цьому смаку. М'ята, а її тут дуже багато, це дуже свіжо. Це не має бути так свіжо, це має бути кисло, трохи солодкості від ківі і свіжість на видоху. На жаль, ні. Знову ж таки сюди. Фьорд. Скандинавські ягоди. Що це означає? Що це має бути? Я не знаю.
I don't know.
Але це скандинавські ягоди. Добре. Ну, таке, чесно кажучи. Якщо їх брати і оцінювати як дефолтний ягідний смак, ні. Може, тут має бути свіжість. Вона тут є, так, але якісь там ягоди – це просто суміш, а не якийсь смак, який можна сказати, так, це смачно. Тому, знову ж таки, сюди. Едем. Едем – це фруктова гумка. Так, знову ж таки, це суміш фруктів. Важко виділити щось одне. І сировина дає про себе знати. Вона мені не подобається, тому і смак мені не сподобався. І знову ж таки, сюди. Дуже багато вже смаків, які мені не сподобались, на жаль. Усі попередні смаки, звичайно, крім цитрону, я прокурив повністю. Ці баночки пусті. Але що ж про другий дроп? Його я скуштував нещодавно і можу поділитися своєю думкою. Почнемо з самураю. Самурай – це той єдиний смак мольфару, який мені сподобався. Сировина в ньому не відчувається. Для мене це був шок. Міцність тут вища, аніж в усіх інших смаках, що дивно, бо гарне з того ж самого дропу має таку ж міцність, як усі інші смаки.
Арігато гозаймасу. Слава Україні! Слава Японії!
Але що він з себе уявляє, цей самурай? Самурай – це зелений чай плюс ягоди годжі. Ягоди годжі я ніколи не куштував. Зелений чай, він тут слабкий. Ягоди тащать цей смак нагору. Тому від мене це залік для цього смаку. І залишився в нас гарне. Гарне – це гранат. Гранат у кальяні – це завжди якась земля. Земля плюс смак гранату. Тут на нього ще наслаюється присмак сировини. І це подвійна земля, і десь там може бути гранат. На жаль, це йде сюди.
Хоч в мене і немає останнього смаку, я можу зробити висновки, що цей продукт точно не для мене. Міцність точно не чотири з п'яти. Сировина жахлива. Аромки на цю сировину лягають погано. Єдиний плюс, який я можу виділити, це баночки. І, на жаль, цей палець буде вказувати донизу. Панове виробники, я сподіваюся, що ви дослухаєтесь до моєї думки і покращите свій продукт. Я за зростання нашої кальянної індустрії. Я хочу, щоб кожен продукт був на найвищому рівні. А на цьому це все. Дякую за ваш перегляд і сподіваюсь, що ми з вами скоро побачимось. Па-па!